На Майдані Незалежності знову схилили голови у скорботі. 18 грудня в обласному центрі провели в останню дорогу 39-річного героя Олександра Жевняка.
Виберуть ми чужі люди.
Олександр Жевняк народився 31 липня 1984 року у селі Великий Омеляник, що на Волині. Навчався у Рівненському технічному коледжі, де здобув фах електромонтера. Володимир, однокласник героя, згадує його як веселого чоловіка.
Він завжди був хорошою людиною. Дружили ми з ним, ми, скажімо, до 9 класу разом з ним вчилися. Скажу навіть більше, школу разом прогулювали, проводили багато часу. Він завжди був чуйною, хорошою людиною, підтримував.
Героєм, захисником України.
З 2015 року Олександр служив у зоні проведення антитерористичної операції. Після повномасштабного вторгнення разом із своїми товаришами-атовцями проходив військові навчання у Десні. У квітні 2022 року був мобілізований у склад ЗСУ.
Потім повернувся сюди, працював на Азоті. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вони в той час перебували саме в Десні, проходили навчання. Ну і також от воював на декількох напрямках.
Як розповідає сам Олександр, найважче було виносити з поля бою своїх побратимів, адже його підрозділ останній рік служив на самому нулі, на Мар'їнському напрямку. Він ніколи не здавався, а завжди говорив: «Хто як не я».
До Царства Небесного душу нашого героя України, воїна Олександра, який під українською Мар'їнкою довів свою найвищу любов до українського народу з рідної землі.
Загинув сержант Олександр Жевняк 10 грудня 2023 року поблизу Новомихайлівки на Донеччині. Поховають героя у рідному селі Великий Омеляник на Волині. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.